Дар'я, вдячні за те, що ви робите для клубу та збірної. Цікавить ваша думка щодо голкіперки молодої команди Аліси Красікової, які в неї перспективи на полі, на чому треба зосередити увагу, над чим саме треба буде працювати в першу чергу після реабілітації.
Дякую, що слідкуєте за мною та підтримуєте. Щодо Аліси, то можу сказати, це перспективна молода голкіперка, тому не зупиняйся на досягнутому, працюй вдвічі більше. Це тільки початок для тебе. І головне, не засмучуйся, коли в тебе щось не виходить на тренуваннях. Для цього вони і є. А після реабілітації, як на мене, головне не поспішати повертатись до повноцінного навантаження. Потрібно поступово збільшувати навантаження та прислуховуватися до свого організму.
Чи любиш ти читати? Якщо так, то яка твоя найулюбленіша книга?
Ну, я не скажу, що читати – це моє найулюбленіше заняття, але так, я читаю книги, щоб розвиватися. Ось нещодавно почала читати книгу «Іди туди, де страшно».
В академії Кривбасу займається дівчинка п'яти років. Даси декілька порад для малої.
Я в п'ять років бігала, казала: мама, дай кушать. Молодій дівчинці можу сказати, щоб вона вже починала працювати над технікою, вдосконалювала її, а батьки, щоб вірили в неї, підтримували її в цьому, і їй залишиться тільки насолоджуватись футболом.
За який клуб мрієш зіграти?
Арсенал.
Хто, на твою думку, цьогоріч стане володарем Кубку Ліги Чемпіонів серед жіночих команд?
Я думаю, що Барселона. Ну, грати в Барселоні – це банально, там всі хочуть грати. А от в Арсеналі я і Зінченко.
Деякі футболісти після матчу відновлюються пивом, а як у дівчат?
Ну, в кожного різне відновлення. Як для мене гарне відновлення – це сауна і гарний сон. Поспати я люблю.
Твоя найголовніша мрія у цьому році?
Перемога в цій клятій війні.
На твою думку, що найголовніше в людях?
Ну, перше – це чесність, порядність та й сміливість.
Як тобі живеться з такою схожістю з Арією Старк із «Гри престолів»? Чи говорили тобі про це раніше?
А чому схожість? Так це я і є. Я ж там знімалась, ну, Артем Сергійович підтвердить. Ну, а якщо насправді, то е, як тільки прийшла в Кривбас, всі мені почали говорити, що і говорити, писати, що я схожа на Арію Старк. Це мене аж дратувало. Ну, мені це не подобалось. А зараз, а зараз мені навіть прикольно, коли так говорять. Ну, <laughs> тільки я Дар'я Старк.
Найяскравіший гол, який ви пропустили?
А чому не забила? Подивіться, голкіпери теж забивають, якщо що.
Хто твій кумир у футболі?
Ну, звісно, що це воротар. Якщо брати українського, то це ну, легенда Андрій П'ятов. А якщо закордонного, то Тер Штеген. А якщо воротарку, то я вважаю для мене найкращою це Ельвіра Херцог.
Чому саме футбол? І чому саме воротар?
Угу. Перейдіть на сайт Кривбасу, там є моє інтерв'ю, тому послухайте. Інформація прозвучала на правах реклами.
Чим полюбляєш займатися у вільний час від футболу? Чи дивишся ти фільми чи серіали?
Так, звичайно, дивлюсь, полюбляю ходити в кіно. Нещодавно була на комедії Я, Побєда і Берлін.
З ким більш за все із Ж Ф К Кривбас товаришуєш?
Ну, спілкуюсь я з усіма на тренуваннях. А найбільше це з Вікторією Петровець.
З ким товаришуєш із футболісток, окрім дівчат із Ж Ф К Кривбас?
Ну, спілкування підтримую багато з ким, з різних команд, тому якщо перераховувати і говорити когось, то дуже багато. Ну, от з, з Колоса Марина Дудник. Ну, з Металісту дев'ятнадцять двадцять п'ять з Лесі так же само. Ну, ну, також з Арсеналу спілкуюсь, от з Русо, там переходити збираюсь, напевно.
Ким мріяла стати в дитинстві?
В дитинстві я мріяла працювати в поліції, але, як бачите, щось пішло не так. Но все одно стою на захисті ворот.
Пам'ятаєш свої емоції, коли отримала виклик до національної збірної?
Ну, звісно, пам'ятаю. І я також пам'ятаю, хто мені це сказав. Юрист наш. У мене закінчилось тренування, він підходить і говорить: скинь закордонний паспорт. Ну, там, тебе в збірну викликають. Я зразу же, ну, якось не обратила внимання на це якось, а через хвилин п'ять я зрозуміла, що це. Ну, зараз, звичайно, що я вже себе впевненіше чувствую, вже знайома з дівчатами, тому все супер.
Ну і наостанок, Кривбас.
Це ми.